Ось так виглядає мій сніданок. Це та яєчня, про яку я вам казала. Це є це, як воно? От вже, знаєте, старість не радість. Яглиці, яглиці, от дивіться, отаку жменьку я вживаю яглиці. То є яснота пурпурова, тобто глуха кропива пурпурова, або яснотка її ще називають. То є, звичайно, ви знаєте, жовті квіточки кульбаби, і то є розхідник звичайний або собача м'ятка. Його цілком можна все вживати в їжу, не бійтеся, експериментуйте, насичуйте свій організм вітамінами, і буде вам щастя і добре здоров'я. А про ці травки особливо я вам ще розкажу більше пізніше. Спокійно берете і їсте. Ну, я, правда, її перед тим вимила, а того не мила, тому що була така роса зранку. То є собача м'ятка. І так само її. І з'їли, і все. І не будете, не бійтеся, не помрете. Яглиця. О, я собі її порізала, але просто я вам хочу показати, що ті листочки, от, вони самі-самі корисні, вони ж відновлюють організм на клітинному рівні. Не бійтеся вживати того, що дає природа. Краще бійтеся вживати тих готових напівфабрикатів, які продають в магазині. Там настільки багато хімії, що ви собі навіть не уявляєте. А чому? Тому що ми з чоловіком такі різні експерименти робимо, скачуємо аплікації, так? І, наприклад, в одній з тих аплікацій вона показує, допустимо, вміст мікроелементів, ото є собача м'ятка. Вміст мікроелементів, там вітамінів чи якихось там добавок в ті чи інші продукти. І я вам хочу сказати, от, наприклад, є хімічний склад, допустимо, в тому чи іншому продукті, так? І пише, ну, тобто намальоване зелене колечко. Тобто вони яко означені, яко небезпечні для нашого здоров'я. Але що я вам хочу сказати? Коли я почитала, то є от, власне, барвник, який додають, ну, бурячки я купила собі і їла, і там замітила Е162. І я думаю, ну що ж то таке за Е162? Та як я дослідник по натурі, то мені хочеться все дослідити. Ну і оказується, то зовсім не шкідливе на здоров'я взагалі, від слова просто взагалі, не шкідливе, воно, ну і не корисне теж, і не шкідливе. Але справа в тому, увага, що якщо ним зловживати, то на старість літ людина може захворіти на такі страшні хвороби, як Паркінсон, і ще якась там, вже не пам'ятаю. Ну, тобто, то вже якби люди ділилися зі свого дослідження, тому що вам про то ніхто не напише в пресі. Так що краще вживайте рослинки, ніж ту хімію, яку продають в магазині. Гарного дня всім.